Привіт, малята! Уявіть собі веселку. Скільки в ній кольорів? Є жовтий, як сонечко, синій, як небо, червоний, як яблучко, помаранчевий, як апельсин, блакитний, як озеро, фіолетовий, як квітка. І, звичайно ж, зелений, як листя на дереві. Кожен колір особливий, важливий, має свій настрій і характер. І сьогодні, малята, день зеленого кольору. Зелений колір – це колір природи, це трава, дерева, листочки, огірочки, салат і навіть жабки. Цей колір дарує спокій, радість і нагадує нам про ліс, про рослини, про все живе. І навіть, малята, є зелена казочка. І я хочу сьогодні вам її розповісти. Ну тож слухайте. Одного теплого літнього ранку дівчинка на ім'я Зелянка прокинулась у своєму будиночку на краю села. Її справжнє ім'я було Оленка, але всі звали її Зелянка, бо вона дуже любила зелений колір. У неї була улюблена зелена сукня, зелена панамка, а ще зелений рюкзачок, у який вона клала все найпотрібніше: пляшечку з водою, яблучко і маленький зелений блокнот. Того дня Зелянка вирішила піти до лісу, що починався недалеко від їхнього городу. Вона завжди мріяла дослідити його, бо чула, що там росте багато зелених рослин і мешкає безліч цікавих істот. Ліс зустрів її затишною прохолодою. Зелене листя шепотіло щось на вітерці, зелені кущі гойдалися від пташиних стрибків, а під ногами м'яко пружинив зелений мох. Раптом біля маленького лісового струмка Зеляна помітила щось несподіване. На великому зеленому листку сиділа справжня зелена жабка. «Привіт!» – тихо сказала Зеляна і присіла навшпиньки. «Ти не боїшся?»
Жабка трохи поворухнулася, ніби уважно дивилась на дівчинку, потім повільно стрибнула ближче до неї. Зелянка дістала з рюкзака свій блокнот і почала малювати. Жабка терпляче позувала. Вона була зовсім не страшна, трохи кумедна, гладенька, блискуча і вся-вся зелена. Здавалося, вона сама частинка цього лісу. "Я назву тебе Зелинка", усміхнулася дівчинка. Вони ще трохи посиділи разом. Дівчинка, яка любила зелений колір, і зелена лісова жабка. Потім Зелянка попрощалася і пообіцяла прийти знову. Коли дівчинка поверталася додому, сонце пробивалось крізь зелене листя, і все навколо здавалось ще зеленішим, ніж раніше. А в душі Зелянки жила тиха радість від зустрічі з чимось справжнім та живим. І хоч жабка не розмовляла людським голосом, Зелянка знала, вони розуміли одне одну без слів. Ось така, малята, зелена казочка. А пригадайте, малята, що зеленого є у вас вдома? Що зеленого ви сьогодні бачили? Які зелені речі ви знаєте? А ще, малята, сьогодні можна малювати тільки зеленим кольором, вигадувати зелені казки, співати пісні про зелень і уявити, що ми живемо у зеленому королівстві. Давайте разом привітаємо зелений колір. Зелений, ми тебе любимо. Ну ось і все, малята. На цьому я буду з вами прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!